Дощовик! А дощовичок у мене сьогодні не простий, а Terra Incognita CapeBag. Подивіться лише, який він маленький у цьому пакуванні. Він має три розміри. Конкретно в мене ес ем найменший, є ще більший. Вага коливається від чотирьохсот до п'ятисот грам, в залежності від розміру. Чохол має ось таку затяжку. Давайте все відкриємо і подивимося, як воно виглядає всередині. Блискавка відкривається повністю до самого низу. А ще вона має подвійний захист від дощу. Дивіться, який. Закривається з однієї сторони ось так, і з іншої сторони ось так. І все це діло на липучках. Дощовик ось такого приємного блакитного кольору. Є ще темно-зелений. Універсальна конструкція цього чудового дощовика дозволяє носити його як просто так, так і поверх великого туристичного заплічника. З заплічником зараз будемо вдягати. А? Клас! Дивіться, яка краса. З заплічником все вмістилось. І все. Давайте уявімо, що на вулиці йде дощ. Подивіться, будь ласка, як цей дощовик добре прошитий і як проклеєні всі шви. Матеріал поліестер сто дев'яносто Т, водонепроникність три тисячі міліметрів. Зайва тканина, яка розрахована на заплічник. Ось так дуже легко вона ховається, застібається, закривається, і у вас, звичайно, ось така дощова накидка. Капюшон в нас анатомічний, регулюється за допомогою ось таких резинок. Придбати дощовик і не тільки можна ось тут.